Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ні на мить не варто забувати, якою страшною ціною дістається нам кожна хвилина нашого життя. Кровопролитна війна продовжує забирати найкращих синів України. Сьогодні наша подільська громада провела в останню дорогу Руслана Івановича Бігунця, героя, котрий другого грудня дві тисячі двадцять другого року віддав свою душу та тіло за свободу і незалежність України. Похоронна процесія відбувалася на Любомирському кладовищі. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, побратими, а також представники міської влади. Слова скорботи та підтримки родині загиблого висловила заступник міського голови Людмила Задорожня.
На жаль, така гірка ціна і втрата. Але всі ми розуміємо і віримо, що всі ці жертви, всі ці життя покладені тільки з одною ціллю, щоб наша Україна була незалежна, щоб ми всі з вами жили в мирі і злагоді. Ще раз слова щирого співчуття сім'ї, підтримку гарантуємо з любими питаннями. Сім'я може звертатися, і ми завжди всім допоможемо. Ще раз дякуємо вам за вашого сина, за нашого героя. Вам тоже спасибо.
І вам велике, і вам велике спасибо.
З початку повномасштабного вторгнення Руслан Іванович сміливо пішов захищати нашу неньку Україну від російських окупантів. Він віддав найцінніше, що є у кожного з нас. Він пожертвував своїм життям заради нас та нашого з вами мирного майбутнього, заради того, щоб на нашу рідну подільську землю не ступила нога ворога.
Щотижня, щодня ми прощаємося з героями, але наш з вами святий обов'язок пам'ятати заради того, щоб душа героя, душа Руслана жила вічно. Царство Небесне і слава Україні!
Військовим салютом воїни-побратими вшанували пам'ять героя. Боляче втрачати героїв, котрі вірно служили нашій державі. Вони залишаться в наших душах і серцях навічно. Висловлюємо найщиріше співчуття родині Руслана Бігунця. Впевнені, що ім'я вашого сина назавжди буде вписано в історію України. Вічна шана та честь і слава герою!